Вітаю! Я Блащук Михайло Адамович, користувач. Компанія Interfel Trade. Я вложив сюди средства. Понад 552 долари. Показую личный кабінет. Ось моя сума баланса на сьогодні. Ось показую повністю суму баланса. Вивести ці кошти неможливо є взагалі повністю з цієї компанії Interfel Trade. В основному. Ось інвестиції. Пополнение от. І заработок. Так, ось вам показую. Оце я вносив. 2. Ось 3 личных средств. Ось 4 личных средств. Ось 5, ось 6 раз. Ось це мій заробіток становить 11 доларів, 15 доларів, 90 копійок, 2 долара і 1416 доларів. 1416 доларів. Ось платежі, транзакції. Ось показую вам. В основному. Не раджу вам цю компанію вложувати средства, так як це компанія мошенник. Вони виманюють у вас деньги, тобто за переводи, і посилаються на те, що в Україні заборонено перекази. Потрібно переоформлення документів і все прочее. Зазвичай требується. Самі можете подивитися, вас не обманю, реальний кабінет, реальна компанія. В основному зараз я вам покажу інформацію про компанію. Ось. Читайте уважно, ознакомлюйтесь. Я вам не раджу вносити сюди якісь средства, так як вони вас ще потребують за переоформлення приблизно 750 доларів. Взагалі документів, поки вивести кошти можна буде. В основному.
Дійсно. Я дуже вам не раджу. Ось показую вам реальну повністю інформацію про компанію. В основному. Але це компанія-мошенник. В основному. Я вам не раджу з нею мати жодних відносин. По-перше, так як кредитні средства теж не рекомендую вносити. Бо тому що на першому етапі виводу вам заблокують ці средства. Або будуть требувати 200 доларів для поповнення, як ви схочете вивести. Після того, як ви внесете 200 доларів, з вас ще будуть требувати 100 доларів, тобто 300 доларів в основному. Потім ще раз будуть требувати 300 доларів для закінчення оформлення документів. Це суцільне розочарування. Показую вам повністю сайт, дуже раджу ознакомитись, щоб не попадати на подібні ситуації цієї компанії Interfel Trade. Бо це маніпулятор компанія, яка появилась нещодавно на ринку. І в багатьох клієнтів виникають з нею проблеми. Можете ознакомитись з інформацією. Я вам повністю показую інформацію про цю компанію. Сам от влип таку проблему, вложив сюди средства свої лічні і кредитні. Дуже сильно я є розочарованим, що компанія обманює своїх клієнтів. Плюс в тому, що ви кредитні средства, які ви вносите, ви їх не контролюєте. Тобто ваш счет лично є в компанії, ви до нього ніякого відношення не маєте. Тобто компанія отримує ваші средства, тобто взагалі в основному на счету. Вывод таки по соглашенню з компанією. Ну і плюс оформлення документів бере на всі. Всі лягають на вас. Переоформлення і оплати за ці послуги. Тобто на користувача, на клієнта, який вносить средства. Компанія не бере жодних витрат на себе. В основному. З сторони компанії є заборонено вносити якісь средства для допомагання виводу коштів клієнтів. Тобто не говорять всієї правди обов'язково. Є таке діло. Дуже часто маніпулюють інформацією. І дуже часто не договарюють всієї правди. В основному. Я вам надаю цю інформацію, щоб ви не попадались на ці уловки цієї компанії. В основному повну інформацію надаю взагалі, так як є користувачом. Саме бачите, з позитивним балансом. Дійсно.
Зазвичай. Тут є робот-система платна, під 42 долари коштує. Заробляє вона непогано. Да, але щоб легалізувати перевод, требується приблизно з розчотом того, взагалі де-то 600 доларів, щоб легалізувати перевод, переоформити всі документи. Иначе вывод буде неможливий, така компанія є ще частично мошенником, вона не допомагає клієнтам виводити кошти. В основному. Вертаємось к личному кабінету. Так. Ось мої баланси. Показую, от вывод средств. От бачите, беремо. Не можна ввести. Бачите, суму можна ввести, а от назву картки чи банку неможливо ввести. Заборонено. Я вам покажу на прикладі. От. Вводимо 100 баксів. Так. Продовжити. Бачите? Не работає, так як неможливо вводити в поле карту. Назву карти. Ось мій баланс. Оце є мошенники, зразу предупреждаю. Средства ваші згорять на счоті, якщо ви їх не виводите. Компанія розпоряджається лично вашими средствами як хоче. Хтось схоче, їх забере у вас, схоче, анулює, тобто забере собі в карман. Схоче, положить в архів, але счёт не сохраняється ваш. Тобто, якщо ви не виводите чи не користуєтесь счётом певне время часу, чи постійно даже. Ось показую лично заповнену інформацію про компанію, що це шахраї є в чистому виде. В основному дійсно. Повний опис інформації. От. Як ви бачите, надаю про компанію. Сюди ніколи не вложуйте ніяких средств в цю компанію, бо це компанія повний шарлатан. Маніпулятор і мошенники, до того ж брешуть дуже часто. Не виконують своїх обіцянь сотрудники компанії. Обіцяють много, маніпулюють, обманують. Катаються десь чорт поза хмарами, як я кажу. Не торгують. В основному на ваші средства. Заробляються копейки, то есть в основному лучше торгувати на роботі. Я вам всю інформацію показав на даний момент. Ознакомлюйтесь.
Цікавтесь та поширюйте взагалі іншим своїм клієнтам, які попали в таку ж ситуацію з компанією подібною. На все найкраще, Михайло, вдячний за увагу.